Знову почали вимикати світло, а в мене ось на горищі завалялася ось така керосинова лампа. Хоча правильно буде сказати гасова лампа, тому що в українській мові слова керосин немає. Це більш так народна назва, запозичена з російської, а правильно ця речовина називається гас. У мене трохи лишилось ремонтної фарби для авто. І в один колір все пофарбую, почищу, перемию і поділюсь результатом. Перше, що ми зробимо, це відкладемо ті елементи лампи, які не будуть піддаватися фарбуванню, а саме відбивач. Поки його фарбувати не будемо. Далі голівка лампи з склом. Склом поводитись треба обережно, бо можна розбити. Ми відкладаємо дані елементи десь в надійне місце, щоб не побити. Коротше, пробуємо знімати фарбу стару з допомогою фена. Свиснув у мамки фен. Ось такий. І зараз буду знімати ним фарбу. Воно, бачите, трохи ржа знизу є. Коротше, грався я з феном, надоїло мені. Ось, в принципі, так обчистив. Мабуть, через те, що холодно, воно погано чистить. Вирішив ось взяти отаку гидоту білу і помастити оцею білою гидотою. Бажано взагалі працювати з цією гадостю в рукавичках, але техніка безпеки і я речі такі собі несумісні. Тобто ось так намащуємо, і воно через деякий час повинно злізти разом з фарбою. Тут, принаймні, оце намастимо оці частини, що в мене тут фарби багато лишилося. Гарно, так жирно, а це так легесенько промастимо, щоб воно повід'їдало і ось ці рештки. Ну, далі зараз ще цю дурню теж помастимо. Вже як робити, то все в один колір, щоб було гарненько.
Хоча це можна було б ще погріти феном, але я вже втомився. Так, ну тут вже бачите, дивіться, вже воно полізло. О, дуже видно добре. Воно, бачите, вже позлазила фарба. Хай ще трошки. Так бажано рукавички, звісно, вдягнути було. Процес сам не знімав, але результат ось показую. Помастив все-таки перетворювачем іржі тримач та бачок для лампи. Ось ще, думаю, мабуть, всередину його трошки наляти і побобляти, щоб всередині теж цей процес якби відбувся. Так, далі. Ну що ж, будемо фарбувати. Вже, вибачайте, процес вам не покажу, поділюсь тільки результатом. Ну, якось так виходить. Погано видно результат. Ну, зелене, зелене, ще лишилося підставку пофарбувати. Не знаю, що з цього вийшло, але якось так. Вибачайте ще раз за освітлення, вимкнули. Ну, висохне, тоді побачимо більш краще. Ну, ото ще треба буде зверху ось цю пофарбувати і, можливо, ще деякі недоліки підправити, і таким чином будемо мати. Ну, ось пофарбував. Вийшло, типу, якось ось так. Детальніше є, звісно, недоліки, але в загальному гарно. Ну, ось і доробив я лампу, тепер лишилося її тільки протестувати. Зараз також продемонструю, як, в принципі, пофарбована вона. Ну, як мінімум, краще, як була, це точно. Далі, щоб її протестувати, нам потрібно відкрутити. Відкручуємо, відкладаємо поки що. Беремо ось таку річ, газ керосин, і заливаємо у бачок. Якщо свіжа краска, фарба, то бажано, щоб на неї керосин не потрапляв, бо він є розчинником.
Закрутили, тепер знімаємо скло. Беремо запальничку. Дивимося, чи виглядає у нас гніт. З цією ручкою можна його підрегулювати. Виглядає все. І запальничкою. Ага, так, ну, для того, щоб воно гарно горіло, його треба тако побобляти, щоб гніт змочився. І бажано його, мабуть, нижче ще опустити, почти до самого колеса, щоб він добре змочився. Так, дивимося, блистить він. О, все, блистить. Він має таким то жирненьким. Щось підклинює. Дивіться, ну яка музика. О, все. Є, він блистить, ось видно такий характерний блиск. Це значить, що він змочений гасом. Оп. Ставимо скло і маємо ось таке світло. Зараз я вимкну світло і маємо ось таке лампове освітлення. Якось так. Якщо сподобалось відео, ставимо палець догори. Дякую за увагу.